Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Ледь не щотижня генеральний прокурор Юрій Луценко повідомляє про гучне затримання чергового корупціонера. Фотографії пачок грошей і гучні звинувачення фігурують ледь не в кожній такій заяві генерального прокурора. Але після того, як галас вщухне, чим закінчуються такі акції Генпрокуратури? Євгенія Моторевська розібралась в одному з останніх гучних затримань і дійшла висновку: серйозні проблеми високопоставленим корупціонерам не загрожують.
Вересень дві тисячі шістнадцятого року генеральний прокурор Юрій Луценко в соціальній мережі повідомив про великий улов. На гачок нібито потрапив член Вищої ради юстиції Павло Гречківський, який за винагороду мав забезпечити правильні рішення в господарських судах всіх інстанцій.
Ще одна велика риба. Департамент справ у сфері економіки Ге Пе У разом з департаментом К Ес Бе У викрили одного з членів Вищої ради юстиції у вимаганні п'ятисот тисяч доларів за незаконний вплив на судове рішення.
Тоді ж генпрокурор анонсував подальші викриття і серед суддівського корпусу.
Ми маємо довести, що, скажімо так, злочинну схему покуп, покупних судових справ. Саме в контексті цього, а не якогось персонально окремого фізичної особи, займається слідство.
Однак, поки Юрій Луценко виходив до преси з гучними заявами, його підлеглі розслідували вже не велику корупційну схему, а шахрайство. Павлу Гречківському пред'явили підозру, що він вступив в змову зі своїм давнім приятелем, аби обдурити підприємців та виманити у запорізької компанії тринадцять мільйонів гривень.
Це смішний склад злочину – замах на шахрайство. Це не корупційний злочин, це злочин, який фактично дуже важко довести, і навіть якщо він буде доведений, то пану Гречківському не загрожує фактично нічого. Як член Вищої ради юстиції, пан Гречківський знаходиться фактично в підслідності Національного антикорупційного бюро України, і Генеральна прокуратура, порушуючи проти нього справу і далі продовжуючи розслідувати справу, насправді порушує вимоги Кримінального процесуального кодексу.
Слідство.Інфо розкаже, що приховують слідчі та кого Генпрокуратура намагається вивести в цій історії з-під удару.
За версією слідства, ця історія розпочалася в серпні дві тисячі шістнадцятого року. В одному зі столичних ресторанів зустрілися два давні знайомі – юрист запорізької компанії та арбітражний керуючий Олег Шкляр. Першому було потрібно забезпечити правильне рішення в судах, другий погодився допомогти. Посередник Олег Шкляр повідомив юристові, що може вирішити всі питання через свого давнього приятеля Павла Гречківського, а той, в свою чергу, через зв'язки з головою Вищого господарського суду Богданом Львовим. Запам'ятайте це прізвище, до нього ми повернемося пізніше. Аби розібратися, за що приватна компанія нібито була готова дати хабар у півмільйона доларів, аби виграти справу у іншої фірми, ми вирушили у Запоріжжя на завод по виробництву квасу. Адже судова суперечка, яка опинилася в центрі скандалу, стосується патентів саме на цей напій. За версією директора, їхні опоненти незаконно запатентували класичну рецептуру квасу та тепер через суди намагаються стягнути сотні мільйонів гривень.
Так были запатентованы и варианты по изготовлению кваса и по изготовлению концентрата квасного сусла, которое всем хорошо известно и которое применяется многими предприятиями Украины. Квас люди пьют более полутора тысяч лет. Еще у древних славян это были продукты брожения, которые всем хорошо известны. Поэтому патентовать это все равно, что, еще повторюсь, патентовать колесо или, там, или огонь, который всем понятен. Вот. Тем не менее, такие патенты появились.
Представники Запорізького заводу звернулися в господарський суд Києва, аби оскаржити патенти.
Должны быть нормальные экспертные заключения, которые покажут состоятельность патентов, о которых идет речь. Насколько они соответствуют действительности, насколько они соответствуют и имеют патентную новизну.
А власники патентів, в свою чергу, нібито намагалися дати хабар суддям, аби підтвердити законність. Хоча в компанії, представник якої передавав за версією слідства гроші для Павла Гречківського, відцуралися і від спроби підкупу, і навіть від свого юриста.
Не знаю ни одного, ни второго. Эти фамилии, ну, мне даже не на слуху. Я даже их не слышала никогда. Вы говорите, что они как-то с Богданом связаны, но для меня это новое что-то.
Посередника Олега Шкляра затримали під час отримання першого траншу – п'ятдесят однієї тисячі доларів. За версією слідства, ці гроші призначалися для Павла Гречківського. Однак чому на гарячому не піймали самого члена Вищої ради юстиції? Припущення є у юристки Центру протидії корупції Анастасії Красносільської.
Генеральної прокуратури і не було наміру притягти Гречківського до відповідальності. Бо якби Генеральна прокуратура справді хотіла затримати його і справді зробити, притягти його до відповідальності за корупційний злочин, то як мінімум Генеральна прокуратура в співпраці з Національним антикорупційним бюро вела би слідство до того, щоб пан Гречківський сам безпосередньо отримав хабар і почав би виконувати щось із того, що він зобов'язався виконувати по цьому хабарю.
Те, що гроші не потрапили безпосередньо до рук Павла Гречківського, є головним козирем адвокатів підозрюваного.
Він не має жодного відношення до тих грошей, які він намагається приписати. Сказали відверто, що це провокація, назвали прізвище цієї особи. Більше того, сказали, що це було в березні. В березні пішло замовлення від одного із багатіїв нашої країни, одного із власників торгових центрів.
Та це не єдине, що дивує в справі Гречківського. І хоч за нинішньою версією слідства член Вищої ради юстиції вступив в злочинну змову зі своїм приятелем Олегом Шкляром, аби заволодіти коштами запорізьких підприємців, на відео, яке оприлюднене Генпрокуратурою, ні про який обман мова не йде. Посередник Олег Шкляр на камеру говорить, що з Павлом Гречківським вів переговори про вирішення питання в судах всіх трьох інстанцій.
Я, в свою чергу, з проханням допомогти по цьому питанню звернувся до Гречківського Павла Миколайовича, який пообіцяв допомогти по даній справі. Гонорар п'ятсот тисяч доларів США.
Напередодні затримання Олег Шкляр в розмові з юристом запорізької компанії повідомив, що Павло Гречківський може вирішити всі потрібні питання через голову Вищого господарського суду України Богдана Львова. Цю інформацію ми знайшли в ухвалі суду, коли пану Гречківському обрали запобіжний захід. В Ге Пе У цю інформацію жодного разу публічно не озвучували. Та будь-яку причетність високопоставленого судді до цього скандалу спростовують.
Він жодним чином не фігурує в рамках справи, об'єктивно він до цього не причетний.
Та Слідство.Інфо знайшло чимало цікавих збігів. Наприклад, те, що суперечка за квас відноситься до справ інтелектуальної власності, а їх наразі в Вищому господарському суді розглядає лише одна трійка суддів. Серед них і Богдан Львов. Тобто очільник установи брав би участь у касаційному розгляді справи особисто. Крім того, з власних джерел ми отримали інформацію, що Павло Гречківський зустрічався напередодні скандалу з Богданом Львовим у робочому кабінеті судді. Очільник установи сам факт зустрічі з Гречківським не спростовує, але дат не пам'ятає.
З сімнадцятого серпня по шосте вересня. Е, ну, мені одразу скажу, мені важко визначити період, але то, що я дійсно з ним давно знайомий, оскільки його батько тривалий час працював у Вищому арбітражному суді ще, ще тоді, і я особисто з ним знайомий, ну, вже більше п'ятнадцяти років. І зустрічався з ним, але ці питання були пов'язані якраз з діяльністю Вищої ради правосуддя, з її працюванням.
Мовляв, якби пан Гречківський був в змові з суддями, слідчі б про це дізналися.
Якщо б він співпрацював з суддями, то кваліфікація була б не шахрайство, а хабар.
Тобто отримання неправомірної винагороди щонайменше.
Наразі суперечка за квас розглянута вже в першій інстанції – Господарському суді Києва. Цікаво, що слухала цю справу суддя Оксана Марченко, добра знайома Богдана Львова, адже раніше вона працювала в Вищому господарському суді на адміністративній посаді, в палаті по розгляду інтелектуальних спорів. В Генпрокуратурі нам повідомили, що роль суддів в так званій справі Гречківського наразі ще вивчають.
Якщо буде доведено, що е, такі зв'язки мали місце, то тоді і кваліфікація буде вже за службовим корупційним злочином.
Керівник профільного департаменту Володимир Гуцуляк обіцяє передати справу як скоріше до суду, аби спростувати всі звинувачення в бік Генпрокуратури. Та стверджує, що докази вини безпосередньо члена ВРЮ переконливі.
У нас є докази, які засвідчують безпосередню участь саме пана Гречківського в організації отримання цих коштів, в інформуванні і інструктуванні цього посередника щодо порядку їх отримання, подальшої передачі там визначеним Гречківським особам. Ці докази є, вони зафіксовані, от, і на теперішній час вже легалізовані.
Але якщо ми
Юристка Центру протидії корупції Анастасія Красносільська, яка слідкує за ходом розслідування, в судові перспективи справи не надто вірить.
Оскільки Гречківський знаходиться в підслідності антикорупційного бюро, всі слідчі дії і всі документи, які по цій справі зібрало Ге Пе У, фактично в суді можуть бути визнані неналежними доказами, і це ще одна можливість Гречківському уникнути відповідальності. Відповідно, Генеральна прокуратура, прекрасно знаючи про це роз'яснення і все одно починаючи справу проти Гречківського, е, могла мати тільки один розрахунок – захистити Гречківського від справжньої відповідальності, якщо би за нього взялося Національне антикорупційне бюро.
Амбітна мета генпрокурора розкрити злочинні схеми купівлі суддівських справ, схоже, закінчиться великим пшиком. А гучна справа Гречківського, ймовірно, так і залишиться імітацією бурхливої діяльності, коли і вовки ситі, але й вівці цілі.